Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Маємо інформацію із Сполучених Штатів Америки. Пентагон закупив у неназваній країні деяку кількість засобів протиповітряної оборони під назвою Cheetag P R T L і колись передасть їх до Збройних сил України. Щоб не морочити вам голову, щоб не морочити вам голову з режимом секретності, повідомляю. Сполучені Штати Америки купили в Йорданії шістдесят комплектів Гепарда, екземплярів Гепарда, що в свій час були модернізовані в Нідерландах і продані в Йорданію під назвою Cheetag P R T L. Термін передачі цих шістдесяти одиниць зброї, запчастин і всіх снарядів, тобто всього, що було в Йорданії, все, що стосувалось цієї зброї, це тридцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року. І я вам так скажу, що дуже добре, шановні, це дуже добре, що спочатку Збройні сили отримують зброю, а потім тільки через деякий час стає про це відомо. Правильно це. До цього в Збройних силах України було сто чотири екземпляри Гепарда від Німеччини. Німеччина е, знімала зі зберігання, ремонтувала і передавала нам ці гепарди. А от зараз ми маємо ще шістдесят штук від Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки викупили їх у Йорданії, відремонтували і цю техніку передали Україні безкоштовно в рамках військово-технічної допомоги для боротьби з російсько-фашистськими окупантами. Прошу вас підписуватись на мої відео, прошу підтримати нас, це потрібно. В приваті Монобанку. Заходити в Patreon, використовувати кнопку спонсорство, всі посилання є під відео. Цікава доля зенітного танку «Гепард». Він був створений в розпал холодної війни відповідно до уявлень, як будуть вестись бойові дії між арміями Варшавського договору і НАТО. Ну, ви так собі уявляєте, великі маси техніки колонами їдуть назустріч одна одній, танки, бойові машини піхоти, позаду бронетранспортери з солдатами, зверху гвинтокрили, штурмовики, бомбардувальники, і все це летить, стріляє і кидає бомби. От для прикриття, саме для прикриття техніки, що може рухатись в колоні, потрібно було створити засоб протиповітряної оборони. Засіб, який може їхати разом з танками і на ходу працювати як засіб протиповітряної оборони, знищувати ворожу авіацію. Взяли вони в Німеччині основний танк НАТО «Леопард один» і замінили, замінили башту. Встановили, значить, на новій башті два зеніт, дві зенітні гармати «Oerlikon» калібру тридцять п'ять міліметрів з швидкістю стрільби по п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину кожна. Тобто е, на хвилину е, «Гепард» робить тисячу сто пострілів.
Поставили два радіолокатора. Один оглядовий діапазон десять сантиметрів, що обертається з швидкістю шістдесят обертів за хвилину. Ну, працює на шести фіксованих, на одній з шести фіксованих частот. І поставили прицільний радіолокатор діапазона десять метрів. Ну, знаєте, такий діапазон, але зате діаграм направленості плюс-мінус сто градусів вліво-вправо по, по осі від башти. Балістичний обчислювач у німців стояв електромеханічний, хороша система керування вогнем, екіпаж три чоловіки, мехвод, командир екіпажу, навідник. Машина вийшла хороша і точна в стрільбі. Обзорний радіолокатор мав можливість бачити все в радіусі п'ятнадцять кілометрів. Прицільний радіолокатор забезпечував хорошу точність стрільби гармат на дальності до п'яти кілометрів і висоти до трьох кілометрів. Ну, там ще є таке поняття, як дальність автоматичної самоліквідації снарядів, там порядка чотирьох кілометрів чи, чи трошки більше, в залежності від типу. Але далі стріляти не може сама вже ракета, сама гармата Oerlikon. Вона називається К К Д А Л дев'яносто. Зате вона автоматично міряє швидкість снаряду на виході з ствола і встановлює дистанцію підриву, дальність підриву дистанційного підриву снаряда, кожного снаряда, щоб він вибухав безконтактно при наближенні, ну, скажімо, метрів там на двадцять, тридцять або там на десять до літака ворожого чи дрона. Всього випустили в Німеччині п'ятсот сімдесят екземплярів. Купили їх сім країн світу. Ну і всі вроді були, вроді як були задоволені. Аж тут таке сталося. Раптом С С С Р лопнув. Ну, він згнив сам з середини, згнив, лопнув і впав. Варшавський договор розпався, холодна війна закінчилась. І гепарди стали нікому не потрібними. Їх списали і стали продавати десь там на Близький Схід, Південну Америку, ну хто де купить. Тому що вважались вони непотрібними. Німеччина зняла їх з озброєння повністю. Нідерланди мали шістдесят екземплярів. Вони подивились, суттєво модернізували цей гепард і потім продали в Йорданію під назвою Cheetag P R T L. Яка різниця між німецьким і нідерландськими гепардами? Ну, головна, це обзорний радіолокатор, замінений на обзорний радіолокатор фірми Philips. Він був десятисантиметрового діапазону, а поставили більш сучасний трьохсантиметровий діапазон. Оглядовий локатор одразу став суттєво менший за розмірами, тому що менша довжина хвилі. От. Ну, а тактико-технічні дані були збережені, тому що ну, більше йому було воно і не потрібно.
Балістичний обчислювач. У німців стояв електромеханічний, Нідерланди поставили комп'ютерний. Систему управління вогнем. Нідерланди, Нідерланди поставили більш сучасну і більш досконалу систему управління вогнем. Замінили радіостанції на кращі. Ну а гармати ті ж самі Oerlikon K D A L дроб дев'яносто. Темп стрільби два ствола по п'ятсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Ствол довжина три тисячі сто п'ятдесят міліметрів, з приладом вимірювання початкової швидкості і програмування дистанційного підриву три тисячі сімсот десять міліметрів. Ще у голландців була можливість поставити більш нові снаряди з більшою швидкістю початковою, і вони стали мати дальність до п'яти з половиною, п'яти з половиною кілометрів по дальності і висоти до чотирьох кілометрів. Ну, це окремі спеціальні снаряди. Снарядів в Гепарда уламково-фугасних шістсот сорок штук і є ще сорок штук бронебійно-запальних. Це для того, щоб при необхідності можна було вести вогонь по броньованим наземним цілям. Загальна маса боєукладки оцього боєзапасу тисяча сто кілограмів. Ну так суттєво, я вам скажу, вгружаються. Гепард має систему визначення свій-чужий і може автономно вести бій, бо він бачить, хто свій, а хто чужий, він не буде тоді по своїх стріляти. Як саме працює Гепард, яка в нього технологія стрільби? Оглядовий радіолокатор визначає азимут, дальність, ну, як має бути, двокоординатний. В графіч-, в графічному вигляді виводить все це на екран системи управління вогнем, а радар наведення, е, визначає висоту і передає в балістичний комп'ютер. Той готує дані для стрільби з врахуванням упередження, тобто швидкості, напряму цілі. І ці дані вводяться в гармату. Режим стрільби, як правило, нормальний. У них є різні режими стрільби. Вогонь ведеться нормальним режимом стрільби. Кількість снарядів вибирає система управління вогнем. Сама вона знає в черзі. А проти, от, наприклад, проти літаків їх ніколи не буває більше дванадцяти. Цілком достатньо. А проти дронів це чотири-шість снарядів в тому самому нормальному режимі. Комп'ютер сам дивиться, хто на нього летить, і вибирає цю, цю, цю кількість. В межах своїх можливостей Гепард – це високоефективна машина. Відомий випадок, коли в Одесі екіпаж одного гепарду за декілька хвилин знищив десять шахедів. Всі, що потрапили в зону його дії. Шахеди запускаються з такої машини, типу фури, і там в неї укладка стоїть на п'ять цих шахедів. Вони, вона під'їхала десь, від'їхала в сторону там в себе. Запустила п'ять штук, і вони так один за одним пішли ланцюжком.
І поряд, видать, був друг, була друга машина зроблена, тому що з інтервалом, тому що з інтервалом там одна хвилина чи дві хвилини, летіло ще п'ять. Ну, без ніяких проблем. За дві хвилини знищив з Гепард всі десять штук і без ніяких проблем. Коли Росія напала на Україну, то про гепарди одразу згадали. Шановні, згадали, що вони потрібні, бо вони високоефективні проти дронів і крилатих ракет, що йдуть на малій висоті сто, сто п'ятдесят, двісті метрів. І ціна снарядів у гепарда – це декілька сотень доларів, тому що не може зенітно-ракетний комплекс стріляти ракетами ціною один мільйон доларів по тим самим дронам російським шахедам, які мають ціну п'ятсот доларів. Ну так неможливо, так ніяка країна не витримає воювати. Корпус гепарда від танка Леопард один А два. Тільки замінили башту. Загальна маса сорок сім з половиною тонн, довжина сім і сімдесят шість сотих метрів, ширина три і двадцять вісім сотих метрів. Ну все як у Леопарда. Тільки висота. От з піднятим радаром, оглядовим радіолокатором, висота чотири і двадцять дві сотих метри. А в похідному положенні е, цей радар, радар е, ховається. Силова установка. Багатопаливний дизель вісімсот тридцять кінських сил. Витрата палива сто п'ятдесят літрів на сто кілометрів, паливний бак дев'ятсот вісімдесят п'ять літрів. Максимальна швидкість шістдесят п'ять кілометрів на годину, запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Цілком нормальна бойова машина. Що важливо, Гепард, як і голландський гепард, має допоміжну силову установку. Автомобільний дизель Daimler-Benz О М триста чотирнадцять, чотири циліндри, дев'яносто кінських сил, витрата палива десять літрів на годину. Ну, це економить ресурс головного дизеля і дає можливість нормально працювати радіостанціям, всім допоміжним механізмам. Ну, от коли гепард знаходиться на бойовому чергуванні, двоє, дві доби він постоїть, та в нього любі акумулятори сядуть. Йому треба буде заводити основний дизель, видавати шумом себе. А невеличкий дизель дуже зручна, дуже зручна штука. Бойове застосування гепардів відбувається ще з дві тисячі двадцять другого року. Екіпажі, ну практично всі екіпажі мають на своєму рахунку по одній-дві крилатих ракети і десятки дронів кожен. Відомий випадок, як я вам казав вже, що відомий випадок ураження російського Су двадцять п'ять, що атакував військову колону Збройних сил України. Гепард високоефективний також і по наземним ворожим позиціям. Він декілька разів використовувався з високою ефективністю.
Активне використання гепардів для захисту великих міст і об'єктів критичної інфраструктури привело до великого використання і дефіциту боєприпасів. В дві тисячі двадцять третьому році був великий дефіцит боєприпасів. Але зараз це питання вирішено, тому що країни почали випускати, наприклад, Швеція почала випускати для України саме ці снаряди для гепарда. Головний недолік гепарда, я вам так скажу, як і Cheetag P R T L, це мала дальність дії, ну, круг діаметром десять метрів, десять кілометрів. Тому важливо, що кількість їх збільшена і сильно. Було сто чотири на тридцяте травня, скажімо так, ну і з тридцятого травня у нас додавалося ще шістдесят, стало сто шістдесят чотири. Це вже серйозна кількість, і ефективність української системи протиповітряної оборони буде збільшена. Шановні, прошу вас підтримати, прошу підписуватись на наш канал, підтримати нас в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, всі посилання є під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.